Зараз хочу вам розповісти про цю кухню, бо вона теж така невеличка, але є все необхідне. Ідемо далі. Після вітринки у нас є ось такий вбудований холодильник з морозильною камерою. Фасади теж А Г Т, колона з вбудованою технікою. Також є ось таке місце для зберігання. І, звичайно, є ще ось такий антресольна частина теж для зберігання. Стільниця та робоча стінка — це йде штучний акриловий камінь. Мийка монтажа під стільницю, змішувач ось такий йде бланком, звичайна водичка та ось така фільтрована водичка. І я завжди вам рекомендую брати дозатор для миючого засобу. І є ось така ниша, там зроблені розетки, і можна туди поставити там кавову машину, тостер або ще якусь битову техніку. Звичайно, два ліфта Вентаса Blum. Це от наглядний приклад, як це зручно. Наприклад, ви готуєте, бачите, вони фіксуються на той висоті, де я їх відчинила. Під кожен зріст їх можна відчиняти. Ось ви усе бачите, що, що у вас тут зберігається. І також ось так ми монтуємо повно вбудовані витяжки. І ось я зачиняю ці фасади. Так, тут у нас іде миючна база, є відерко для сміття, ось таке висувне. І, звичайно, рядом є посудомийна машинка. Посудомийна машинка сорок п'ята, компактна. І висувні шухляди для зберігання. Ось такі, які причеплені. Тут буде посуд, віделки, ложки, ножі. І ще одна маленька. І шухляда знизу. Все блум, все з доводчиками. Ось така кухонька.